І вже з нами на зв'язку Тетяна Ігнатченко, речниця Донецької обласної військово-цивільної адміністрації. Пані Тетяно, добрий вечір.
Вечора.
З, власне, такої воєнного, напевно, запитання розпочну, оскільки напередодні, зокрема, керівник сусідньої Харківщини казав, що поміняли дещо тактику росіяни, намагаються на різних напрямках наступати, там, де щось вдається, підтягують сили, ну але наші армійки, армійці тримаються. На Донеччині фіксується якесь посилення активності росіян, ну, скажімо, у відповідь на те, що ми робимо на півдні?
Стосовно оперативної обстановки, зазначу, що фактично вона не міняється вже який день, тиждень, напевно, поспіль. Сьогодні також була ситуація далека від стабільної. Сьогодні ми лише з 6 ранку до 18 вечора зафіксовано аж 16 обстрілів різних населених пунктів, як вздовж лінії фронту, так і, власне, на відносній віддаленості від фронту. Зокрема, найпотужнішого удару сьогодні, напевно, росіяни завдали по місту Дружківка. Там було зафіксовано аж 4 ракетні удари. Від самого ранку вони розпочали гатити по цьому місту. З 10 ранку вже поцілили в будівлю Палацу культури, спортивного комплексу, розбили повністю, знищили фактично 2 школи. Тобто ось такі об'єкти, як вони кажуть в лапках, воєнні, вони вражають. Ну, власне, інші населені пункти, які цього дня були обстріляні, вони також мають характер того, що уражена передусім саме цивільна інфраструктура. І, власне, якщо продовжувати тему обстрілів, то найсумніше те, що, на жаль, і сьогодні ми також зазнали втрат серед мирного населення. Станом на цю годину, за оперативною інформацією, маємо вже 2 загиблих цивільних і 2 поранених. Отака у нас сьогодні протягом доби ситуація на Донеччині.
А з Маріуполя останні вісті, які, зокрема, можливо, маєте? Бачив повідомлення пана Андрющенка стосовно ситуації з видачею гуманітарної допомоги, і там деякі були проблемні моменти. Можливо, у вас є деталі чи якісь інші новини з Маріуполя?
Ви знаєте, стосовно Маріуполя, на жаль, гарних новин не надходить. Гарна новина буде тоді, коли Маріуполь буде повністю зачищено від рашистів. Наразі поки що спостерігаємо там абсолютний колапс в усіх сферах, починаючи від гуманітарного, в сфері охорони здоров'я, житлово-комунального господарства. Орки говорять про те, що вони до осені людей начебто будуть розселяти в якийсь, як вони називають, мобільний фонд. Натомість, що таке цей мобільний житловий фонд, ніхто не знає. Вони показують два якихось нещасних обшарпаних гуртожитки, де збираються начебто розселяти людей, і всього ці гуртожитки розраховані аж на 300 осіб.
Крім того, запускають різні пропагандистські програми. Наскільки відомо, перше, що вони налагодили, дійсно налагодили, це свою пекельну машину пропаганди. Там, ви знаєте, працюють і пересувні зомбоящики, тобто це такі агітаційні машини, на базі яких людям показують там різні ролики, новини вони дивляться російську, всяку таку от пропаганду. І ці машини буквально працюють в усіх районах міста, в пунктах роздачі гуманітарної допомоги. Стосовно роботи, точніше, робота в місті є, але люди не хочуть на неї йти, оскільки вона фактично жодна робота не оплачується. Максимум, що люди отримують за свою працю, це гуманітарку. Гуманітарка також далека від того, щоб можна було на неї хоч якось прожити. Словом, про Маріуполь реально можна дуже довго розповідати, але головне, щоб всі розуміли, всі знали, що рашисти абсолютно не спроможні там налагодити ніякого життя. Що там буде осінню, взимку, це ще побачимо, але знову ж таки ситуація розвивається таким чином, що нічого доброго там не буде. Ну і, власне, лише Україна зможе все це відродити і знову зробити Маріуполь нормальним європейським квітучим містом.
Безперечно. А якщо спитати, звичайно ж, в умовах тих даних, що у вас є по той бік фронту, яка ситуація? Знову були заяви про прийдешню мобілізацію, знову чи фіксується зараз там, зокрема, набір, як так би мовити, гарматного м'яса, чи є якийсь рух техніки на південь, зокрема, що відомо про те, на іншій частині Донеччини, яка ситуація?
Звичайно, офіційної інформації просто таки не може бути та в цих умовах. Все, що ми можемо, ми моніторимо соціальні мережі, фіксуємо і моніторимо за допомогою різних механізмів, скажімо так, ситуацію, яка там відбувається, передусім настрій населення. Звичайно, зараз вже дійшло до такої точки, що люди не сприймають цих всіх заходів, які застосовують окупанти. Звичайно, люди в штики просто таки сприймають мобілізацію, оскільки це стосується їх безпосередньо, і все більше нарікань на тамтешню так звану владу. І, знаєте, найбільша, найрозповсюдженіша, напевно, зараз думка така, що хочеться, щоб було так, як до війни. От, власне, це така, знаєте, мені здається, точка вже неповернення далі в бік Росії, і сподіваємося, що для нас зараз це саме той шанс, коли і ми зможемо цей шанс використати і виконати всю російську нечисть за кордони нашої держави і, власне, почати реінтегровувати і відбудовувати, у тому числі і окуповані території після їх звільнення.
Безперечно. І, власне, ще наостанок, скажімо, повертаючись до ситуації на підконтрольній частині нам зараз, з огляду на прийдешню осінь, триває обов'язкова державна евакуація. Які показники вже на цей час є?
Держава так дійсно підтримувана державою обов'язкова евакуація триває доволі таки в такому темпі. Не скажу, що дуже швидко, але і повільним його не назвеш, оскільки ми розуміємо, що зараз категорія людей, яка залишається на Донеччині, вона така, знаєте, складна категорія. Тобто я нагадаю, що понад мільйон людей вже виїхало і залишається близько 350 тисяч жити. І от, власне, це ті люди, які для себе вже певні рішення та ухвалили. Тому передусім, звичайно, зусилля зараз спрямовані на людей, по-перше, які не можуть самі собі допомогти, маломобільні люди, таких в більшості своїй вже вивезли. Тобто тих людей, які були в якихось комунальних закладах, в обласних закладах, вони вже евакуйовані, залишаються по певним населеним пунктам люди маломобільні, то зараз з ними проводиться робота, щоб їх вивести за межі області. Друга категорія вкрай важлива і також вразлива – це багатодітні родини і родини, які просто виховують діток, одного-двоє дітей. Також буквально подворовий обхід робиться і працюють з такими сім'ями, повідомляють і розтлумачують про те, що це обов'язок вивезти і врятувати дитину. Оскільки дійсно ані військова ситуація, ані прогнози по прийдешньому осінньо-зимовому періоду ніяких таких, знаєте, оптимізму поки що, на жаль, нам не додають.
Почув вас, пані Тетяно, спасибі за ці всі деталі. Дякуємо, що долучилися до прямого етеру. Тетяна Ігнатченко, речниця Донецької обласної військової адміністрації, з нами щойно була на прямому зв'язку.
Дякую.